В майстерні знаходимося, де ми працюємо з небезпечними речовинами, вибухівкою і так далі. Деякі предмети не можна трогати, все, що пройшло канал ствола, воно знищується на місці. Багато знищують Б К, яке <coughs> просто не взірвалося біля окопів і так далі. Ті, що не взведені, ми знаємо, що воно безпечне, то ми собі забираємо. Багато використовуємо під Б К, це ПОМ два. Ну, все, що знайшли, все ми використовуємо. Тобто,
Що найчастіше і для яких цілей?
А з...
Вибач, далі.
для ПОМ два найчастіше використовуємо для дистанційного мінування їхньої ж території. Воно самоліквідатором, через добу воно вже знищується, самознищується. Ну, трофейного дуже багато. Привозили з Лімана, з Ізюма, з Херсона. Тобто багато Б К, дуже багато. Та, мабуть, п'ятдесят відсотків. Якщо багато Б К, то для роботи використовуємо. Якщо мало, або в один, ну, в один-два екземпляра, то для навчання особового складу, для піхоти показувати, для чого воно, як воно взагалі виглядає. Бо тому що в книжці побачити, як воно в реальному житті виглядає, це дві великих різниці. Міна-ловушка ем ел вісім. Це нова підська міна, тобто розгружної дії. Лапка, яку нагружають, більше трьохсот грам, коли віджимається, воно взриває, вибухає. Проводиться підрив.
В яких випадках її використовують?
Та в любих, на відходах вони в основному ставлять, під ТМ-ки ставлять, під ящики, ну, скрізь взагалі пхають, в них його просто багато. Це такі міни-ловушки, і багато куди вони їх ложать.
Наскільки вона небезпечна, що вона може зробити?
Ну, руку відірве. Вбить не вб'є, а скалічить дуже сильно.
Тобто це коли заходять наші на відбиті у ворога позиції, то треба бути дуже обережним.
Дуже обережно оглядати кожну ділянку місцевості, ящик, не хапати, нічого не брати, стягувати все. Ну і взагалі вести себе безпечно, дивитися під ноги. Тому що інженер не завжди може вспіти прийти і розмінувати ту чи іншу ділянку місцевості. Якщо побачили магазин, то магазин обов'язково стягується, розряджається і тільки тоді можна його забирати. Під ТМ, Т М шістдесят два пхають постійно, багато дуже. І ящики були заміновані з ер пе ге. Ну, на відходах, коли вони відходять, то підміновують ту чи іншу Б К. Саме свої мінують. М С три теж е, орковська. Міна розгружної дії, п'ять кілограм навантаження, розвантажується, вона вибухає. Теж дуже небезпечна. Теж в них їх багато, дуже багато цих ем ес. Пе ем ен чотири теж багато у них. Це міна нажимної дії, протипіхотна, дуже сильно калічить ногу. Таких в них теж валом і дуже багато.
Е, П М Н два, протипіхотна міна нажимної дії, датчик цілі. Теж дуже вони використовують, дуже їх багато. Великий датчик цілі, е, дуже сильно скалічить ногу. Треба дивитися, але її хоча б видно, вона ставлять як і так, і так. Тобто мінуються вони дуже багато. У нас їх немає. Не використовують. ПОМ два теж дистанційно нас багато мінують. От вона в безпечному зараз вигляді. Тобто, коли вона падає, вона розкривається, стає в такому вигляді, відстрелюють від неї чотири розтяжки, вісім-десять метрів, і вона на двадцять три двадцять чотири години стає на бойовий звіт. Потім самоліквідується. Може стояти і дві неділі. Тобто, ну, це совок або орковське. Тобто рік виробництва в них різний, там дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий, дев'яностий, вісімдесятий. Дуже багато.
Наскільки це небезпечно для цивільних людей взагалі? Всі, всі ці міни.
Ну, цивільні люди взагалі, щоб не, не, не рухали. Якщо вони знають принцип дії цього боєприпасу, то краще його не брати взагалі. В руки і так далі. Помітити і попередити або військових, або Д С Н С. Якщо наступить на цю міну, то есть він людину не вбиває, але ну, ступні ноги не буде, вона калікою на все життя останеться. Через що і не можна. Але ну, у них їх багато виробляють. І свіжі вони всі. Тобто вони їх обізвали, потім е, не О З М сімдесят два, а ПОП обізвали і використовують. Обійшли конвенцію, просто по-другому назву дали і використовують так само.
А, даже так.
Да. Потрібно знати, перш за все, як цей боєприпас облаштований, можна вивчити, знайти в інтернеті. Якщо ти знаєш, як цей боєприпас взводиться, працює, яка вибухівка там знаходиться, то він є безпечним для інженера. Тобто можна розібрати її, обезвредити, а потім зібрати обратно і поставити назад на лінію розмежування. Тобто пі***м занести цю П М Н-ку, те ж саме поставити. А якщо не знаєш технічно, як боєприпас облаштований і від чого він спрацьовує, то краще не лізти. Саме основне — це розбиратися в самому боєприпасі, в будь-якому боєприпасі, який розбираєш, принцип її дії закладений з заводу. Якщо ти це знаєш, то він безпечний для інженера. Визначена ділянка місцевості сама небезпечна, перше за все мінується, і потім вже додатково підміновуються, які пропущені або заміновуються ті ділянки. Група збирається, ставиться конкретна задача, забезпечується їхня безпека. Тобто там в групи має бути П Н В, прибор нічного бачення, антидронова пушка, тому що дронів дуже багато.
Е, якщо небезпечно, то снайпер і кулеметник виділяються. Це все на прикриття йде двох саперів. Ну, у нас розвідка досить непогано допомагає і з нами ходить. Підривали МОН дев'яносто, коли там були штурмові дії, то метрів за двадцять занесли дві МОН дев'яносто, підривали перед їхніми окопами.
За двадцять метрів до них підійшли.
Да, да, по посадці. Ну, ми не знали, ми думали, що ми метрів п'ятдесят до них, але прийшли дуже близько і підривали метрів за двадцять. Коли орки очкують на нас наступати, то ми знаємо, що ми ефективно попрацювали. Ну і все.
А так що ви не знаєте, так, конкретно, що там, де ви в кого вполювали?
Ну, ми ж не контролюємо це, це треба сидіти і дивитися за ним, а коли він там поповзе, підірветься. Ну, ну підірвався, подивились на слідуючий день там на трупа, то ну, валяється, там воняє. Да, таке.